Попри постійні атаки росіян, жителі Нікопольщини виборюють перемогу України. Кожен на своєму фронті. Волонтери відправляють ЗСУ нові автівки, а небайдужі вже запустили програму «Come Back Home». Це для тих, чиї будинки постраждали від обстрілів. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Без атаки і надзвичайних ситуацій так пройшли вечір та ніч на Нікопольщині. Це стосується всіх громад району. Обстановка у населених пунктах контрольована. Зокрема, про Нікополь у щоденному зверненні розповів міський голова Олександр Саюк.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Не ігноруємо сирену, загроза обстрілів у нас залишається.
Неспокійно на Нікопольщині було у суботу. Росіяни двічі атакували район артилерією та безпілотниками. Вдарили по Марганецькій і Мирівській громадах. Пошкодили металевий паркан, а також газопровід. Люди не постраждали. На свято ж вербної неділі на Нікопольщині ворожих обстрілів не зафіксовано. Протягом дня обстановка була спокійна. Із 7 і до 15 години у районі проводили богослужіння. Їх відвідали понад 3 тисячі вірян. За порядком у всіх громадах стежили правоохоронці. Волонтери з Дніпра допомагатимуть жителям Нікопольщини відновлювати будинки. Нині вже запустили проєкт «Come Back Home». Його авторка – експертка з нерухомості Каріна Бахолдіна. Жінка планує об'єднати підприємців і будівельників, які готові лагодити житло місцевих, ремонтувати дахи, вікна та комунікації. Взяти участь у проєкті можуть постраждалі, якщо вони ще не встигли отримати допомогу від держави. Подати заявку можна онлайн. Посилання на анкету у Фейсбуці на сторінці Come Back Home. Там треба вказати свої дані, зокрема адресу та телефон, а ще завантажити фото домівки і описати збитки. Після з вами зв'яжуться волонтери. За рік волонтери з Нікопольщини передали нашим захисникам вже понад 10 автівок. Усі в Україну доставили з Європи. Відремонтували та потім відправили на фронт. Машини на передовій вкрай необхідні, кажуть благодійники. Тож бійцям підготували ще два позашляховики.
Наразі ці два позашляховики пройшли техобслуговування і підготовлені до відправки на фронт. Одна машина йде в 93-ю бригаду, інша в батальйон Шейха Мансура.
Купуємо не тільки автівки, ми купуємо всі необхідні речі, які просять у нас хлопці, коли звертаються до нас. Це можуть бути і тепловізори, турнікети. Тому намагаємось допомагати як тільки можемо.
Переправляти автівки через кордон, зокрема вирішувати юридичні питання, благодійникам допомагає районна військова адміністрація. Там кажуть, на Нікопольщині добре розвинений волонтерський рух.
Сьогодні я дякую кожному жителю Нікопольщини за те, що ви знаходите в собі сили допомагати фронту, допомагати бійцям. Кожен по-різному, хтось турнікетами, хтось військовим спорядженням, хтось автомобілями, хтось просто добрим словом і якимись донатами. Це дуже важливо для нашої перемоги.
А жителі Нікопольщини за рік задонатили понад 1 мільйон гривень на проєкт «Помсти за райцентр», Марганець та інші прибережні території. Про це у мережі розповів волонтер військовий Сергій Голтва. За його словами, більшу частину коштів витратили на дрони. Один з них зараз у нікопольських рятувальників, ще кілька вже на службі у наших бійців. Тим часом на Запоріжжі окупанти готуються до можливого контрнаступу ЗСУ. Від Мелітополя до Бердянська вони вже вирили окоп гігантських розмірів. Його довжина близько 70 кілометрів. Це видно із супутникових знімків, які з'явились у мережі.
Вони зараз дуже активно почали мінувати територію, причому я навіть не знаю, чи складаються ці карти мінних полів, щоб у разі чого, щоб потім можна було розмінувати. Територія дуже вражає.
І це все, що відомо на цю мить. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Єднайтеся заради перемоги та бережіть себе, нескорені люди вільної країни.